Вітаю! На цьому уроці ми розглянемо спосіб ділення, який дещо відрізняється від традиційного методу ділення у стовпчик. Він досить забавний, і розв'язувати приклади цим методом одне задоволення. Почнемо ось з такого важкого прикладу. Нехай нам потрібно число, я вигадаю його на ходу, 9, 8, 7, 3, 9, 5, 2 поділити на 291. Давайте поставимо крапки і назвемо це число. Нам потрібно 9 мільйонів 873 тисячі 952 поділити на 291. Ми знаємо точно, що 291 помножити на 1 – це 291. І також ми знаємо, що 291 помножити на 10 – це 2910. І давайте трохи заповнимо цю своєрідну табличку множення на 291. Це все ми робимо для того, щоб потім нам було легше з'ясовувати, скільки разів приблизно 291 міститься у тому чи іншому числі. На минулому уроці ми дільник множили ще на 2 і на 5. Хоча можна було б помножити і на 3 і 6, або на 2 та 7, ну як ви самі забажаєте. І я пропоную 291 помножити, ну нехай буде 3, помножити на 3. Можна це зробити подумки, а можна у стовпчик, щоб ненароком не зробити помилку. Отже, 291 помножити на 3 дорівнює. 1 помножити на 3 – це 3, 9 помножити на 3 – 27, 7 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 2 помножити на 3 – 6, 6 плюс 2 – 8. Отже, це дорівнює 873. Цікаво. Зверніть увагу, у нас в числі також є 873. І давайте ще 291 помножимо на 6. 291 помножити на 6. Подивимося, чому це дорівнює. 291 помножити на 6. Це насправді те саме, що й 873 помножити на 2. Проте давайте помножимо 291 на 6. 1 помножити на 6 – це 6, 9 помножити на 6 – це 54, 4 пишемо, 5 запам'ятовуємо. 2 помножити на 6 – 12, 12 плюс 5 – 17. Отже, це дорівнює 1746. І ви, ймовірно, запитаєте, а чому ми почали розв'язувати приклад саме з цього? А тому, що тепер нам буде легше з'ясовувати, скільки разів 291 міститься у тому чи іншому числі. І тепер переходимо до самого прикладу. Отже, нам потрібно 9 мільйонів 873 тисячі 952 поділити на 291. Давайте визначимо, скільки разів 291 міститься у 9 мільйонах.
У нас тут записано, що 291 помножити на 3 – це 873. А нам потрібно, щоб після 873 було ще декілька нулів. Отже, розмірковуємо таким чином. Ми обрали 873, оскільки 8 усього лише на одиницю менше за дев'ятку. Ще ближчої цифри до 9, яка була б менша за 9, немає. Отже, записуємо сюди 873 і ще 1, 2, 3, 4 нулі. Якщо ми помножимо 291 на 3, то отримаємо 873. А нам потрібно, щоб було не 873, а 8 мільйонів 730 тисяч. Тому ми повинні помножити 291 не просто на 3, а на 3 з 4 нулями, щоб отримати ось це число, число 8 мільйонів 730 тисяч. Це ми з'ясували завдяки ось цьому виразу. 291 помножити на 3 – це 873. Тепер давайте віднімати. Це буде 2, 5, 9, 3, 7 мінус 3 – 4, 8 мінус 7 – 1, 9 мінус 8 – 1. Таким чином, у залишку на цьому етапі розв'язання ми отримали 1 мільйон 143 тисячі 952. Тепер дивимося уважно на це число. Ось це значення нам не підходить. 1143 набагато менше за число 1746. Тому, знову-таки, використовуємо вираз 291 помножити на 3. Записуємо сюди 873 і 3 нулі, тобто 873 тисячі. Це ми 291 множимо на 3, але не просто на 3, а на 3 з 1, 2, 3 нулями. 3 помножити на 291 – це 873, а 3000 помножити на 291 – це 873 тисячі. Так, охайніше напишу. Ось так. Це добуток 291 та 3000. Так, це в нас двійка, 2 мінус 0 – 2. А тепер знову віднімаємо. 2 мінус 0 – 2, 5 мінус 0 – 5, 9 мінус 0 – 9, 3 мінус 3 – 0. І далі 4 мінус 7. Потрібно вже запозичувати. Для наступного розряду нам також доведеться запозичувати, отже, запозичуємо одиницю у першого розряду зліва. Тут тоді буде 11, і в 11 ми запозичуємо одиницю для попереднього розряду. Тут тоді буде 10, а тут 14. 14 мінус 7 – 7, 10 мінус 8 – 2.
У залишку ми отримуємо 270 952. І цього разу ми використаємо вираз 291 помножити на 6, бо 1746 ближче за всі інші до значення 2709. Отже, записуємо сюди 1746 і додаємо ще 2 нулі. Це ми отримаємо, якщо помножимо 291 на 6 з двома нулями, тобто на 600. І знову-таки віднімаємо. Як бачите, крім віднімання, ми не виконуємо більше ніяких дій, оскільки заздалегідь обчислили все, що нам потрібно. Віднімаємо 2 мінус 0 – 2, 5 мінус 0 – 5, 9 мінус 6 – 3, 0 мінус 4. І ми не можемо від 0 відняти 4, тому запозичуємо одиницю у наступного розряду. Тоді тут буде 6, а тут 10. 10 мінус 4 – 6. Далі 6 менше за 7, тому знову запозичуємо. Запозичуємо ось тут одиницю. Тоді тут буде 1, а тут 16. 16 мінус 7 – 9. А 1 мінус 1 – 0. Тепер у нас у залишку 96 352. Тепер ми обираємо ось цей вираз. Це найближче значення до 963. Записуємо сюди 873 і 2 нулі. Ось таке значення ми отримаємо, якщо помножимо 291 на 3 з двома нулями, тобто на 300. І знову ж таки віднімаємо. 2 мінус 0 – 2, 5 мінус 0 – 5, 3 мінус 3 – 0. Запозичуємо одиницю у 9, тут буде 16, а тут 8. 16 мінус 7 – 9, 8 мінус 8 – 0. У результаті отримуємо 9052. І знову ми можемо використати вираз 291 помножити на 3. Записуємо сюди 873 і ще 0. Щоб отримати це значення, ми маємо 291 помножити на 3 і ще на 10, тобто загалом на 30. Тепер віднімаємо 2 мінус 0 – 2, 5 мінус 3 – 2 і 90 мінус 87 – це 3. Трохи прискорила віднімання. Маємо значення 322. Яке значення найближче до цього? Це 291. Отже, у 322 291 міститься один раз. Записуємо сюди 291. Віднімаємо 2 мінус 1 – 1 і 32 мінус 29 – це 3. Маємо 31. 31 менше за 291, тому, можна сказати, ми завершили ділення. Залишок у нас дорівнює 31.
А ось скільки всього разів 291 міститься у числі 9 873 952? Щоб це з'ясувати, нам потрібно всього лише додати усі ці значення. Можна це зробити і усно. 30 тисяч плюс 3 тисячі – це 33 тисячі. Якщо додамо 600, то це вже буде 33 тисячі 600. Додамо ще 300, отримаємо 33 тисячі 900. Ще 30 і буде 33 тисячі 930. І ще один. Таким чином, наша відповідь 33 тисячі 931 і у залишку 31. Ми розв'язали приклад. 9 мільйонів 873 тисячі 952 поділили на 291, і це дорівнює 33 тисячі 931 і у залишку 31. Ось і все. До зустрічі на наступному уроці.